У селі Калинівка Миколаївського району запрацювала безкоштовна точка розливу питної води. Її відкрили волонтери Міжнародного волонтерського центру ФОЮА разом з партнерами «Нова Юкрейн» та Миколаївською обласною радою.
Вместе с компанией «Nova Ukraine», нашими стратегическими партнерами, волонтерский центр фор ю эй Ротех получил установки от компании Джурап и смог организовать такой пункт, который мы сегодня сможем вместе с вами открыть. Это установка одного из э, лучших производителей, Аркадия Вота, которая очищает до тысячи литров воды в час. Этого будет достаточно для того, чтобы такой поселок обеспечить нормальным количеством, достаточным количеством питьевой воды.
Для фільтрації води використовується унікальне ізраїльське обладнання. Декілька ступенів очистки дозволяють перетворити воду будь-якої якості на питну, при цьому зберігаючи її природну структуру та корисний склад. Тож тепер жителі села зможуть набирати воду на базі Калинівського м'ясопереробного підприємства.
Так, відповідно до попереднього дослідження, вода відповідає мікробіологічним та гігієнічним вимогам питної води, яка призначена для споживання людиною. На контроль поставлено обслуговування очисної системи, а також лабораторний моніторинг води.
Вода у селі була і раніше, розповідають місцеві, однак питною назвати її доволі складно. Тож на відкриття нової точки розливу люди приходили одразу з баклажками.
Вода чистая, так накипь не будет, хоть чайник поставить, чай попить. А то чайники только и выкидываем от этой воды. Очень спасибо большое.
Ще у вересні дві тисячі двадцять третього року таку саму точку волонтери центру ФОЮА відкрили і у Миколаєві. Кажуть, головне – допомагати людям за будь-яких обставин. Тоді ми обов'язково все подолаємо. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.